Угорська пухова мангалиця. Один відділ, другий відділ. І вон кабанчик відпочиває. Опа. Мань, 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 мань. Мань, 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 мань. Привіт. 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 Ну такі. Дуже класні. Бачите, це, це їхня норма. Вона не на сьогодні вже, але я їм трішки кину. Ну, я вас запевняю, вони цих яблучок вже понаїдались. Дуже класна е, порода. Я просто в захваті від них. Це в нас відділення в'єтнамських. Ну і тут пішли білі, це дівчатка. Будемо скоро їх розводити. Що хочу сказати, венгерська, угорська, верніше, е, пухова мангалиця. Ну просто супер порода. Ростуть вони досить жваво. Бачите, в них вечором вільний доступ. Трошки вони, звісно, розумні, ну просто не передати словами. Е, інтелект вони мають сто відсотків. Досить вони такі. Гуляють, зима, не зима, холодно, не холодно, гуляють, їдять, корінці викопують. Дуже лагідні, спокійні, характер в них, ну, прекрасний. Імунітет, ну, просто супер. Що хочу сказати. Прекрасна порода. Єдине, що я шкодую з цього всього, що я їх раніше не завів. Наскільки просто з ними і прекрасно. Особливо, якщо для себе або для розведення поросят ця порода стає досить популярною. Ось тому угорська пухова мангалиця на слідуючий рік у нас вже, я впевнений, будуть поросята. Ми заклали у нас п'ять, п'ять мамаш. Так що на слідуючий рік ми почнемо вже, ну, долучимо ще до розведення і угорську пухову мангалицю. З Богом, хай Христос, який родився, принесе всім нам мир, щастя, перемогу. Будьте здорові ви і ваші поросята. З Богом.